Сумка баул Punisher на 65 літрів. Розрахована на транспортування особистих речей під час довготривалих походів. На сьогоднішній день існує три версії сумок баулів від українського бренду Punisher. І сьогодні ми розглянемо найменшу версію. Сумка баул виконана у єдиному кольорі MM14, він же Укрпіксель. Матеріал виготовлення – кордура. Фастекси зроблені від компанії Skies. Матеріал – ударостійкий пластик. Однією з особливостей сумки є її спосіб перенесення. Так, наприклад, зверху присутні дві ручки з велкропанеллю для того, щоб скласти її в одну. Також з двох сторін присутні дві ручки для того, щоб переносити сумку на невеликі дистанції. Також два плечові ремені з можливістю регулювання. А для додаткової фіксації присутній фастекс, який можна також відрегулювати. Щоб ремені не викликали дискомфорту під час перенесення, виробник додав конструкцію 3D-сітку на внутрішню сторону плечей, створюючи цим вентиляцію та комфорт. Баул складається з одного міського відділу. Закривається він на блискавки. На кожному бігунку присутні прозорі пулери для того, щоб відкривати сумку навіть у рукавицях. З двох сторін присутні дві шльовки для закріплення додаткового спорядження. А для регулювання розміру присутні дві шльовки з фастексами. На зовнішній стороні присутні з обох боків дві кишені на велкро. А з третього боку присутня прозора кишеня з бланком для ваших даних, яка закривається на велкро. Також всередині вмісткого відділу присутня кишеня, яка закривається на велкро. І, як завжди, з мене прикольні штуки, а з вас лайки.